Україно, любаненько, тобі вірненько присягнем. Думаю, більшість тернополян знає цю пісню. Тобто, якщо ми вже присягали серце, кров і любов, все тобі віддати в боротьбі, ходили на могили Української повстанської армії, вішаємо червоно-чорний прапор і синьо-жовтий, то чи є в нас цінність в тому синьо-жовтому прапорі свободи?
Вона зараз на нулі. З іншими виборює метр за метром української землі. Але важлива не лише війна на передовій, переконана навідниця гармати шістдесят сьомої бригади. Важлива боротьба за душі і за свідомість кожного українця. Тернопільська «Ластівка» з перших днів повномасштабної війни робить усе, щоб Україна була вільною. Спочатку в Тернополі займалась волонтерством, а згодом пішла на фронт і коригує вогонь. Каже, була морально готовою до початку війни.
Я е, працювала адміністратором на домі ветерани, який заснували мої побратими е, з добровольчого українського корпусу «Правий сектор». І в нас був там такий тренінг е, «Війна повернення», а насправді ми на цьому тренінгу готувалися до війни, якщо чесно, так психологічно. І ми знали, що в такий в час кризи просто рвуться старі стандарти, і того життя, яке було до, вже не буде. Це вже буде щось нове, і ти можеш ніби вирішити, як ти себе до того нового підготуєш, як ти переформуєшся.
Хоча у це важко вірилось і дуже не хотілось, але, розповідає, знала, що усі її друзі та близьке середовище стануть на захист, і вони будуть у перших рядах.
З одної сторони, сумно і важко від тих подій, за якими ми слідкуємо, тобто, що наступають на нас орки зі всіх сторін, так? А з іншої сторони, дивовижним чином люди творять купу добра і об'єднуються, і ти відчуваєш кожну людину, яку зустрічаєш, ніби вона твій брат і сестра. І це така справді відчуття такої нації, цієї спільноти людей, і це, ну, дуже сильно.
За словами «Ластівки», головна їхня ціль – звільнення від окупантів, боротись до кінця, за кожен сантиметр землі, у пам'ять про усіх загиблих, щоб у нас було майбутнє, де є наші традиції та наша мова, щоб жила українська нація.
За що вони гинуть, так? За те, щоб ми жили на своїй Богом даній землі, щоб ми визволились від окупантів, щоб тут була свобода, щоб тут були сім'ї, щоб сміялися діти, щоб у нас було майбутнє, щоб тут була українська мова, наші традиції, щоб жила Україна і наша нація.
Захисниця переконана, для формування справді свідомої нації важливим є вплив на підростаюче покоління, щоб окрім національних цінностей були християнські засади, щоб у молоді виховували прагнення до добрих стосунків та взаємин.
Тільки та нація може жити, розвиватися, де є сімейні цінності, де є міцна сім'я, міцна родина, бо це ніби фундамент, сім'я, родина, далі громада, нація. А без того, ну, не може існувати нація, так не буде України, якщо не буде сім'ї.
Цінність людини та її гідності, повага до себе та оточуючих – це дуже важливо, переконана захисниця. І в українців це є.
Про цінність і гідність людського життя. І це настільки, ну, ми бачимо, і наскільки контрастує з нашими ворогами, і навіть світовою громадськістю, які начебто заявляють про права людини, але право людини на саме життя інколи не можуть відстояти. А ми ціною життя відстоюємо право на життя наших людей. І оце, що ми цінуємо Цінування життя кожної людини, так, і цивільних людей, і е, тих військовослужбовців.
Захисниця ділиться, духовність українців вже не одне покоління об'єднує націю. У майбутню перемогу «Ластівка» вірить, але переконана, ще багатьом треба долучитись і вчитися переживати біль і втрату.
Коли гине хтось з друзів, то це, напевно, найважче, так? І тих, хто поранених, але інколи за поранених ми радіємо, що радіємо, що не загинув. Радіємо, що поранений, але все ж живий, він буде з нами, він або повернеться, або просто буде вже вдома лікуватися, і ми якось з того щасливі, що могло бути би по-іншому, а він вижив.
Варто пам'ятати, воюють не тільки навчені кадрові військовослужбовці. На фронті люди, які в цивільному житті мали професію, бізнес, справу життя, сім'ї і тимчасово відмовились від усього цього задля перемоги у війні з ворогом.